Багатодітне подружжя переїжджало на постійне місце проживання до батьків чоловіка у Сарненському районі, а це відстань у понад сто кілометрів. Сімох дітей привезли раніше, а самі повернулися за речами. Спершу все було добре, але на півдорозі кінь став як вкопаний.
Доїхали до Степаня, до Степаня, а там далі коник наш став каменем, не хотів ніяк іти. Що ми не робили? І били його. Чим не били? А він ніяк не хотів іти. Вже стемніло.
На жваву трасу Київ-Ковель подружжя виїхало вже пізнім вечором. Дорога не освітлювалась, а катафотів на підводі не було. Додому подружжя не доїхало якихось тридцять кілометрів. У підводу ззаду врізався позашляховик «Ауді». Водій тікати з місця Д Т П не став і зразу викликав швидку. Від сильного удару віз розлетівся. Чоловік загинув миттєво, йому було тридцять три. А жінку, вона була на восьмому місяці вагітності, викинуло на землю, що врятувало їй життя.
Воно почувствувала я, що удар. Я перелетіла через ту огорожу донизу, на Володимирецькому тому мосту. І опинилася, що коло курчу. Злякалася і давай лізти доверху, де чоловік, яка я вилізла, побачила чоловіка під машиною. Коня все роздребезгали. І почав. Я не обзиваюся, він мовчить. А він мовчить, прошу Гришка, возьмися. Ось на мить, а він мовчить, не обзивається. Ні слова мені не каже. Мені стало так дуже погано.
Вкрай тяжкому стані швидка доправила постраждалу до лікарні. Медикам довелося рятувати і жінку, і її ще ненароджену дитину.
В неї була поєднана травма, був внутрішньочеревна кровотеча важкого ступеню з розривом селезінки і тупа травма грудної клітки зліва з пошкодженням ребер і внутрішньою кровотечею в плевральну порожнину. Важкий стан заключався в тому, що жінка вагітна, двадцять сім тижнів вагітності було, і на час поступлення задача стояла в тому, щоб спасти життя не тільки жінці, а спасти дитя ще й тій дитинці, яке, яке виношувала жінка. Вона була ургентно прооперована, їй вдалося спасти життя, і, думаю, і дитинці так само.
Зараз життя Ірини та її дитини в безпеці, але біль не вщухає. Живіт продовжує рости, тому шви постійно розходяться. Однак найбільше жінка переживає за своїх сімох дітей і те, як тепер без батька поставити їх на ноги.
Буде важко, но думаю, що справлюся. Бо є батько, є батько. Научить теж мати научить.
Зараз семеро дітей Ірини живуть у її матері в селі Глажова, це Костопільський район, а молодший брат багатодітної жінки помалу звикає до ролі батька.
Це Максим на старший десять років, це йде Віта за Максимом дев'ять років, це йде Вова сім років, це йде Алла шість років, ой, Іра йде шість років, це Алла п'ять років, то Артем спить чотири роки, а Софійка саме менша рік двадцять восьмого був.
Сім років.
Про те, що тата немає, діти вже знають. А ось матір після Д Т П ще не бачили, тому спілкуються з нею лише телефоном.
Мамо, ми, ми всі дуже скучили, швидше приїжджайте додому.
Добре, синку, як буде воно, лікарі випишуть мене, постараємось приїхати.
Десятирічний Максим найстарший. Уже зараз хлопець хоче як швидше закінчити школу, щоб допомагати своїй великій родині.
Я хочу добре вивчитись, закінчити школу і піти на роботу, щоб допомагати мамі і поставити братиків і сестричок на ноги.
А поки малі допомагають бабусі по господарству, семирічний Володя рубає дрова і вже мріє про більшу сокиру.
Ми тут трохи більше сокира. Я, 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 я вже другий раз рубаю.
Ми дружні, ми всі дружні. У нас сім'я вся дружна. І стараюся, щоб їх настроювати, щоб були дружні. Вони постають, баба Галя те, баба Галя помогти картошки набирати, баба Галя те, але я сама ще справляюся. Маємо хазяйство, маємо троє коней, три худоби, птиці хватає. Є, хватає роботи, але є, мусимо піднімати на ноги.
Свого дому Ірина не має, тому після одужання разом з дітьми житиме у матері. Більше того, в Д Т П жінка втратила більшість майна – пральну машину, мікрохвильову піч та іншу побутову техніку, без якої в господарстві не обійтись.
Все втратила, що було в їх, вони втратили. І нема ні хати, як кажуть, ні кола, ні двора в їх немає. От вона, Ірина, буде знаходитися у мами, поки місь, що придбати. І немає коштів за що придбати, тому що семеро дітей, а восьмий ходить, треба добуток дітям.
Хто винен у Д Т П, через яку вагітна Ірина залишилась без чоловіка, а семеро дітей втратили батька, в міліції стверджувати не беруться. Правоохоронці говорять лише, що водій позашляховика був тверезим і на темній дорозі міг не помітити підводу.
Наразі слідству вже відомо про те, що водій автомобіля був тверезий. Підвода їхала без світловідбиваючих маячків. Слідчі призначили ряд необхідних експертиз, які визначать причину дорожньо-транспортної пригоди.
На водія позашляховика Ірина зла не тримає. Говорить, той частково оплачує їй лікування, але гроші вже скінчились. Нині жінка мріє народити здорову дитину і швидше повернутися до своїх дітей, адже після загибелі чоловіка вони стали головним сенсом її життя.
Я саме найбільше хочу, щоб діти почували свої у комфорті, щоб вони ні в чому не нуждалися, як інші.